Експозиція «Пласт. Український скаутинг» відкрилась у Печеніжині. Розмістилась виставка у музеї Олекси Довбуша. У селищі вона не випадково, адже Печеніжин – це осередок Івано-Франківської округи Національної скаутської організації України «Пласт». Що цікавого представлено, дізнавалась Мар'яна Мацьків.
Виставка «Пласт. Український скаутинг» складається із двадцяти плакатів. З них можна дізнатись все про організацію, починаючи від одягу, символів і закінчуючи видатними пластунами. У Печеніжині експозиція з'явилась з ініціативи місцевого осередку «Пласту». Сама ж організація у селищі функціонує два роки. Створив її вчитель середньої школи Михайло Мацьків. Зараз чоловік є виховником гуртка «Орли» у ладу пластунів-юнаків. Як каже пан Михайло, для того, щоб виставка потрапила до селища, довелось займати чергу у спеціальному списку.
Було би дуже корисно, щоб цю, цю виставку відвідало якомога більше молоді. Вона приурочена до двадцятиріччя відродження Національної скаутської організації України «Пласт» і розказує про різні етапи життя і, ну, цієї організації. Ви можете побачити у цьому залі двадцять плакатів, які якраз розповідають про те, що я казав, різні аспекти.
Виставка корисна не лише пересічним людям, а й самим пластунам, адже з неї вони дізнались багато нового і цікавого про організацію.
Ця виставка для нас стала дійсно дуже корисною. На цій, наприклад, я на цій виставці особисто дізнався про спеціалізовані табори. Побачили, ну, які можуть бути ці табори, там спортивний, наприклад, це називається «Калиновий оберіг», «Легіон» і тому інше. І також я дізнався про, ну, поглибив свої знання е, у різних уладах, тому що ми знаємо, що є пластуни-новаки, юнаки, старшопластуни і пластуни-сеньори. Я особисто поглибив ці знання. Ну, також дізнався про визначених пластунів. Там Олег Ольжич, особисто я не знав, що він був пластуном, і інші люди.
Здивувало, напевно, те, що я не знав про визначних е, людей, які допомагали пласту. Дуже багато. Наприклад, співачка Квітка Цісик записала дуже багато пластових пісень і тим, тим нам сильно допомогла. Також я, наприклад, не знав про акції Орликіада, про акцію Орликіада. Я тепер прочитав і планую на неї поїхати.
Пробуде експозиція у Печеніжині тринадцять днів. Вже тридцятого листопада її відвезуть у інше місто.